Національний банк України встановив такі курси валют. Долар подорожчав і коштує 25,82. Офіційний курс євро на сьогодні – 30 гривень 49 копійок. На комерційному ринку за 1 долар просять щонайменше 25 гривень 85 копійок. Мінімальна вартість євро – 30,31. Літо – сезон дешевих овочів. Однак не в Україні. В цьому році ціни на продукти нового врожаю б'ють усі рекорди. Порівняно з минулим роком молода картопля, капуста та морква подорожчали аж у 5-6 разів. У червні минулого року українці купляли картоплю за 2 гривні 55 копійок. Натомість цього року вона коштувала 19 гривень за кілограм. За даними аналітиків АПК «Інформ», овочі та фрукти за рік стали дорожчі на 23%. Капуста та морква виросли у ціні приблизно на 4 гривні. За буряк та цибулю господині віддають у цьому році на 3 гривні більше. Пенсії рахуватимуть по-новому. Тепер сума виплат буде залежати лише від двох факторів. Про це повідомив заступник міністра соціальної політики Микола Шамбора. Згідно з проектом пенсійної реформи, ухваленим в першому читанні, пенсії будуть нараховуватись тільки на підставі стажу та заробітної плати. Цей механізм набагато спрощує процес нарахування виплат, адже раніше при обчисленні пенсії також враховувалась посада та професія громадянина. На сьогоднішній день урядом прийнято рішення, що українці будуть отримувати 100% пенсію, тобто мати змогу і працювати, і розраховувати на виплати. Українці стали більше купувати нові авто. У липні цього року продажі нових легкових автомобілів в Україні зросли на 16%. Тобто шляхами країни їздитиме на 6425 машин більше, ніж минулого року, повідомляє Укравтопром. Найчастіше українці обирають японські, французькі та чеські автомобілі. Нагадаємо, що минулий рік ринок легкових авто показував дуже позитивну динаміку у порівнянні з 2015 роком, який був переломним після двохрічного застою.